Чотири самих корисних звички. Пізнайте цінність пунктуальності. Ніколи не запізнюйтеся. Запізнення створює стрес і може нашкодити вашій продуктивності та емоційному стану. Сміх – це найкращі ліки. Посміхайтеся частіше. Посмішка – це природний антидепресант. Частіше посміхайтеся, і ваше здоров'я буде краще, оскільки позитивні емоції підтримують імунітет. Гігієна – головний засіб. Мийте руки, регулярне миття рук допоможе уникнути передачі інфекцій і хвороб, які з цим пов'язані. Наступне – здоровий перекус. Беріть із собою овочі, фрукти, горіхи. Це ідеальний перекус в першій половині дня. Він досить корисний і смачний. І допоможе утримувати вашу вагу у формі. А взагалі все починається зі сніданку, тому що це найважливіший прийом їжі. І приділяйте цьому дуже велику увагу. Якщо ви хочете розібратися, який сніданок для вас буде збалансованим, ви можете записатися на консультацію, я допоможу вам розписати ваш раціон харчування на цілий день, починаючи з сніданку.